Про події війни говорить СтратКом. Північна Корея у 2025 році планує передати росіянам щонайменше 150 балістичних ракет малої дальності КН-23, а також артилерійські снаряди та системи. Про це в інтерв'ю виданню The War Zone розповів начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його інформацією, з листопада минулого року Північна Корея передала Росії приблизно 120 самохідних артилерійських установок «Каксан» калібром 170 мм і стільки ж реактивних систем залпового вогню калібром 240 мм. Очікується, що в майбутньому КНДР відправить росіянам щонайменше таку ж кількість цієї техніки. Артилерія використовується для підтримки як північнокорейських, так і російських операцій, тоді як ракети призначені тільки для російських цілей, розповів начальник ГУРМО. Генерал-лейтенант Буданов зазначив, що КНДР також може у цьому році відправити у Курську область додаткові підрозділи піхоти. В той же час, як зазначив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони, ми не очікуємо, що побачимо багато нових наземних військ. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 115 бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Загризового та Петропавлівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів. На Краматорському напрямку окупанти здійснили 2 атаки у районі Часового Яру. Як розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ підполковник Дмитро Запорожець, сили оборони ліквідували велику групу окупантів, які намагалися потрапити в Часів Яр по трубах колектору, а також змогли відновити деякі позиції в районі місцевого вогнетривкого заводу.
Станом на вчорашню добу ворог активно застосовував мінометні обстріли по всій території заводу. Відбулось одне довготривале боєзіткнення. Ворог всіляко намагався знищити ті позиції, які знаходяться на території заводу, застосувавши, по інформації від оперативних наших чергових, до 9 таких безпілотних комплексів, як «Молнія», як вони називаються. Тобто ворог активно намагається заволодіти територією часу вогнетривкого заводу. Зараз його можливості ми такої не даємо закріпитися по всій території, адже закріплення – це цілий комплекс заходів, який полягає в контролі території і можливості здійснюватись якісь оборонні дії. На сьогоднішній день у противника такої можливості немає.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак в районі Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 62 штурмових і наступальних дії агресора поблизу та в районах 16 населених пунктів. Про ситуацію навколо найбільшого з них, міста Покровськ, розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов.
Вони намагаються його обійти. Вони вийшли на нього з південного боку, там, де малі селища, і намагаються обходити його з заходу, теж чіпляючись за малі селища та лісопосадки, для того, щоб просто перерізати траси, які до нього ведуть, і змусити українські сили, що його обороняють, до відступу. Українські сили, навпаки, реагують протилежним чином, вони намагаються росіян звідти вибити і не дати якось перешкодити логістичним постачанням.
Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1340 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 12 бойових броньованих машин, 62 артилерійські системи. Очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вважає доцільним відправити військових Бундесверу в Україну для підтримки режиму припинення вогню після закінчення війни. За її словами, якщо мирні переговори щодо війни РФ проти України відбудуться, це також означає, що ми в Європі маємо взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Тривалий, справедливий мир вимагає більшого, ніж удавані рішення. Саме тому я працюю з ключовими європейськими партнерами та Україною над розглядом різних елементів стабільної миротворчості, сказала вона в інтерв'ю виданню Frankfurter Allgemeine Zeitung. На питання про те, чи повинна Німеччина відправити війська для забезпечення припинення вогню в Україні, вона відповіла: миротворча місія також може стати одним з елементів цього процесу, який, звісно, потребуватиме не лише нас, європейців, а й інших. Очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини впевнена, що чим більше буде міжнародної участі, тим стабільнішою буде миротворча місія. Нагадаємо, що першим про потенційну можливість відправити миротворців до України ще рік тому заявив президент Франції Еммануель Макрон. Минулого місяця міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що Рим хотів би приєднатися до потенційної місії, а його німецький колега Борис Пісторіус сказав, що Берлін готується і розглядає сценарій. Також нещодавно прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запевнив, що Лондон готовий зіграти певну роль у можливій миротворчій діяльності в Україні, хоча наразі він не бачить такої перспективи. До 1 березня 2025 року військовослужбовці, які вперше самовільно залишили військову частину, можуть повернутися без кримінальної відповідальності. Про це повідомили в Міністерстві оборони. У відомстві наголошують, що зручним способом повернення на службу після СЗЧ є застосунок «Армія Плюс». Там відповідний рапорт створюється за 5 хвилин, а кожен етап супроводжується сповіщеннями з підказками та наступними кроками. До рапорту в «Армія Плюс» можна одразу додати рекомендаційний лист від частини, де військовий бажає служити далі. Так, військова служба правопорядку знатиме, що військовий потрібен в іншому підрозділі. Далі можна подати рапорт на зміну місця служби також в «Армія Плюс», розповіли в Міноборони.
Додамо, що близько 60% тих, хто виявив бажання служити далі та подали рапорт в Армія Плюс, зараз в процесі повернення чи вже повністю поновилися на службі в нових частинах. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.